Ну що в нас тут є? Пару годівничок, є іграшки для тварин, а то в основному корм і лежаки. Бачите, всякі такі креативненькі, більші, менші.
Діти робили своїми руками.
Діти робили самі.
Аби придбати подарунки для підопічних Житомирського центру захисту тварин, у Баранівській гімназії №2 провели благодійний ярмарок дитячих поробок.
Ми робили благодійний ярмарок до Святого Миколая. Частину коштів ми виділили на подарунки для дітей-сиріт, а частину коштів ми для притулку для собак, для тварин.
Жалко їх, бо коли вони б лежали б на дворі, їм було холодно і не було їсти, і вони могли б померти. А притулку там їм дають їсти, і вони сплють на теплому ковдрі. І що ми привезли, воно дуже допоможе, бо собакам їсти треба і іграшки, бо вони хочуть погратися з кимось. І так само спальники, типу, їм треба поспати в теплі.
Під час уроку доброти, який провели зоозахисники, дітям розповіли, як потрібно доглядати за собаками та кішками взимку і чому варто взяти їх додому.
Якщо тваринка міні-породи, наприклад, такі як пекінеси, такси, пінчери, йоркширські тер'єри, їх потрібно вигулювати досить короткий проміжок часу і забезпечити одягом.
Ця акція для того, щоб донести, що тварини – це члени нашої родини, є домашні, є безпритульні. І увага потрібна як домашнім, так і безпритульним.
Поки стільки тварин є на вулицях, це недоцільно купувати котика або собачку. Для звичайної такої охорони, для друга, для компаньйона взагалі не важливо, яка порода цієї тварини.
Нині у міському центрі захисту тварин перебуває близько 20 підопічних. Леонід Харшан, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.